Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити бігові інтервали, а саме десять разів по чотириста через двісті метрів відпочинку. Як ви бачите, погода сьогодні не сильно гарна для інтервалів, але нормально. Тому зараз, друзі, робимо розминку два кілометри, потім розтяжку, специ і починаємо. Всім бажаю приємного перегляду, поїхали! Вже почав робити розминку, пробіжу два кілометри, а зараз давайте розповім про ситуацію, яка відбувається зараз в Україні. Почнемо з того, що вимикають світло, і в мене немає змоги викладати вам так часто відео, наприклад, по два відео в неділю, по три. Адже і ви не будете дивитися його, і я не можу вам викласти. Тому, друзі, будемо якось по одному відео, можливо, і не буде зовсім відео, тому дивимось по ситуації. Так що біжимо. Я завжди робити розминку, пройду два кілометри, а зараз давайте розповім ще погоду, ціль та самопочуття. Почнемо з погоди. Погода сьогодні непогана, наприклад, для відновлювального тренування, але для інтервалів краще б сніга не було. Адже не можна працювати на всю швидкість. Тобто, наприклад, і слизько, і також ще почищена тільки четверта доріжка, і це приблизно ще п'ятнадцять метрів. Тому, друзі, хочу сказати, що сьогодні погода без вітра, і також на подвір'ї зараз мінус один градус, мінус два градуси. Тому, друзі, непогано. Ціль, що я тренування зробити на процентів вісімдесят від мого максимуму, тобто приблизно часом хвилина дев'ятнадцять, хвилина двадцять. Також ще потрібно рахувати, що я роблю по четвертій доріжці, і також ще потрібно рахувати, що слизько. І самопочуття непогано, адже давно вже робив інтервали, тобто робив тільки темпи, наприклад, п'ятнашки, там десятки, п'ятірки, і робив тільки силові тренування. Тобто, там, наприклад, зранку там зробив крос сім кілометрів, ввечері силові вправи. Тобто розминка чотири кілометри там і силові вправи. Тому, друзі, зараз роблю розтяжку, спици і починаємо. Вже завершив робити розтяжку та спици, буду починати вже робити роботу, а при цій хочу сказати, що коли ви робите спици та розтяжку, потрібно робити все в темпі. Тобто, наприклад, робите розтяжку більш динамічно, постійно рухайтесь і спици робите, наприклад, в одну сторону ви зробили високе піднімання бедра, а потім ви після цього високого піднімання бедра трус, тобто, щоб не замерзнути.
Тільки що зробив перший раз, вийшло в мене хвилина двадцять, непогано. В принципі, якщо рахувати по четвертій доріжки, приблизно хвилина сімнадцять, якщо по першій робити. Тому, друзі, непогано, будемо далі так само робити. Робив тільки що другий раз, вийшло в мене хвилина двадцять також, тобто однаково, тому переходимо зараз до третього. Зробив тільки що четвертий раз, вийшло в мене хвилина двадцять два, третій вийшов хвилина двадцять сім, тобто трішки збавив, тому що трішки в кінці підкисла, але непогано, тому що сьогодні умови не дуже гарні. Вже зробив шість разів, тобто більше половини роботи. Шостий раз в мене вийшла хвилина двадцять два, п'ятий раз вийшов хвилина двадцять один, тобто трішки вже присаджує, але все-таки непогано. Зробив якщо восьмий раз, вийшла моя хвилина двадцять два, сьомий раз також вийшов хвилина двадцять два, але вже присаджує на останніх двісті метрів, тобто трішки вже важкувато стає. Наприклад, ще двісті біжу нормально, а потім вже трішки збавляю і збавляю. Вже завершив робити роботу, десятий раз в мене вийшов хвилина двадцять три, дев'ятий вийшов хвилина двадцять два. Так що зараз роблю заминку два кілометри і підводу висновок цього тренування. Вже завершив робити заминку, пройду два кілометри, а зараз я зроблю висновок цього тренування. Тренування мені сподобалось, адже робилось мені не сильно важко, але і в цей час важкувато. Наприклад, останніх сто-двісті метрів підкисляло, особливо останні рази. Тому, друзі, направлено це тренування було на швидкість, тренування просто чудово, погода сьогодні також була чудова доволі, але доволі прохолодненька. Особливо, коли останнє робив, то і руки замерзли трішки, і ноги підмерзали, адже вони почали вже мокріти і, в принципі, почали замерзати. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, слава Україні, до нових перемог!